Українська писемність, вона надихає і надає, так можна сказати, поштовх, щоб рухатися вперед. Українська писемність – це саме те, за що наші хлопці зараз борються на фронтах, і тому це дуже так тривожно, вражаюче, приємно, що ми розвиваємо цей напрямок і рухаємося до нашої спільної перемоги.
Українська мова – це наша зброя.
Що я все життя розмовляв російською, коли жив на Донбасі і потім, але українську мову вивчив, будучи на інвалідному візку, коли не міг ходити. І для мене це була дуже велика перемога. Зараз я намагаюся спілкувати українською мовою. Я думаю, в мене дуже гарно виходить.
Диктант.